Добрий день, мене звати Esenia Seleznova, мені 14 років, але можу виконувати ролі віком 13-15. Живу у Києві. Готова до поїздок і відряджень по всій країні і також за кордоном. Для цього вивчаю англійську і французьку. Я займаюся вокалом, приймала участь у телевізійному шоу «Голос діти». Я акторка дубляжу. На моєму рахунку біля 300 різних фільмів, мультиків та серіалів. Також я закінчила хореографічну школу. Вмію танцювати класичний танець на пуантах, джаз-модерн і сучасний. Зіграла роль маленької України в дійстві ДНК до 30-річчя незалежності. Також зіграла головну роль у кліпі Наді Дорофєєвої «У твоїй душі». Зіграла роль маленької Оксани у фільмі «Оксана», виробництво Франція, у Будапешті. Мрію зніматись у кіно в різних жанрах, від ужастиків до комедії. Дякую за увагу.